Для прилучан місцеві пам'ятки – нічого особливого, звичне явище. Майже ніхто не замислюється про їх унікальність та походження. Тож працівники дитячої книгозбірні вирішили надолужити цей недолік. Почали із молодого покоління учнів п'ятої гімназії.
Кожне місце – це окрема історія, і для того, щоб будувати щасливе майбутнє, нам потрібно пам'ятати її.
Діти зібралися не в бібліотеці, а в історичній зоні міста, де саме розташовані пам'ятники архітектури нашого міста.
Зустріч назвали «Хочеш заглянути в майбутнє – згадай про минуле» і познайомили дітей із історією народження видатних творінь.
Я дізналася про багато місць, де я ще не була. І тепер мені дуже хочеться їх відвідати. І також я дізналася дуже багато корисної інформації про ті місця, які є в центрі, повз яких я проходжу кожний день в школу.
Особливу увагу приділили собору Різдва Пресвятої Богородиці, старезній архітектурній пам'ятці. Повз храм Божий пройшло уже безліч людей, немало й заходило до його воріт. Однак мало хто знайомий із його нелегкою долею.
В цьому році цьому храму виконується 200 років. І цей храм зараз відновлюється.
Школярам пощастило стати свідками історичної події – розпису стін храму та його відродження. Отець Віталій запросив дітей до собору та розповів багато цікавого. Їм навіть вдалося побачитися з іконописцями.
Ми звикли, що ми приходимо в храм, вже є ікони, вже є фрески, вже є ліки святих. А в цьому храмі якраз діти бачать, як воно все створюється.
Самі школярі такою пізнавальною екскурсією задоволені.
Якщо людина не знає свого минулого, вона не варта майбутнього.